Ми сьогодні вшановуємо пам'ять апостола Фоми і за ним, як нам відомо, закріпилося оце прозвання Фома Невірний. Насправді він був вірним і підтвердив це, безумовно, потім своїм подвигом і своєю смертю. Але головне – це та вимогливість його до світу і до себе, до способу існування і до поведінки. Бо чому він не повірив своїм братам апостолам? Одна мудра людина колись сказала, що а він не побачив в них жодної зміни. Він прийшов, вони вже бачили Христа Воскреслого. І насправді з ними щось мало статися. Їх стан духовний мав змінитися радикально. А він дивиться на них. А вони так само ховаються, як сказано в Євангелії, заради страху іудейського, бо боялись юдеїв, боялись супротивників Христа, які розіп'яли його. Вони так чи інакше зберегли ще страх і невпевненість, і нерішучість. Вони ще не стали апостолами, які можуть нести Божу правду між народами. А призначені вони з самого початку були для цього. А вони не в тому стані, в якому можна це здійснити. І тому він каже, ні.
Для нього віра – це і те, як ти виглядаєш, і те, в якому стані твоя душа, і те, що ти робиш, і те, які твої наміри, і чи є в тебе воля, і чи є в тебе мужність, і чи є в тобі відвага. Якщо є, тоді ти вірний. Ти йдеш тими шляхами, якими заповідав тобі Господь. А якщо нема, то нема. Перед входом Господнім до Єрусалима Спаситель сказав учням, що він буде розіп'ятий. Вони погано зрозуміли. Він сказав, на третій день воскресне. Вони взагалі на це не звернули увагу. Вони не зрозуміли, що їх чекає найвеличніша подія в історії – розп'яття і воскресіння Ісуса Христа. А він уже щось відчув. А він уже зрозумів, в чому повинна полягати його віра. І він сказав, підемо з ним і помремо з ним. Він готовий був в ту мить приймати смерть, як пізніше і сталося з ним. Тобто, сказано було, віра без діл мертва. І якщо людина являє свою віру в діях і в тій волі, яку вона має, в тій мужності, в тій відвазі, яку має, тоді це дійсна віра. А інакше покажи мені твою віру. Розмовляти про потойбічне можна, начитавшись книжок. Віра не розмови про невидиме і незбагненне. Віра – це прийняття свого Спасителя в усій повноті і здійснення в своєму житті того, що Він ніс.
На це розраховує Хома, на таку віру. Такої якраз віри він і не бачить. І тому виявляє сумнів. Але одна мудра людина наприкінці середньовіччя сказала, що справжня віра – це обов'язково радикальний сумнів. Бо все, що не варте віри, вона повинна відкинути. Відкидається все, не варте віри. Залишається тільки те, що варто вірити. І от він відкидає їхню недосконалу віру. Бо в них він не відчув ні волі, ні мужності, ні відваги, ні дії, яка підтверджувала б їхню віру. І те, що він вимагає, що він, щоб він торкнувся ран Спасителя, це спосіб тільки наочно упевнюватись в тому, що не надихнуло справжнім чином поки що нього братів апостолів. Христос йому каже: ти повірив, бо побачив. Блаженні ті, що не побачать і увірують. Це дуже важливо спробувати в усякому разі осягнути. Безумовно, ті, що не бачать і вірують, якщо здійснять в своєму житті те, що увірували, вони блаженні, само собою. Він увірував, бо побачив. Знов згадаємо. А що за значення вкладає Спаситель часто дуже в слово вірувати? А він вкладає в це слово не вірувати в те, що по той бік буття, чого ти не бачиш, що тобі недосяжне, і в це можна тільки вірувати.
Він також мав на увазі дуже часто вірити – це прийняти свого Спасителя Ісуса Христа. Скільки раз Він дорікав, скільки чудес я на ваших очах вчинив, скільки воскресив, підняв розслаблених, очистив прокажених, а ви так і не увірували. Вони ж бачили, але не прийняли. Не увірували, тобто не прийняли і не пішли за ним. І тому недосконалості середовища він протиставляє Фому. Фома побачив і увірував. Це дуже важливо. Але знов-таки важливо для нас, що увірувати – це здійснити. І це буде перевіркою протягом всього нашого життя. Чи здійснював, чи здійснив в способі існування і в поведінці, в тому, як жив і що робив. Чи здійснив правди тої віри, яку прийняв. Спочатку приймаєш тільки розумом і серцем, але потім треба прийняти способом існування і дією. І саме тим відрізняється святий Фома, що для нього в першу чергу значуще спосіб існування, дія, звершення, здійснення тої віри, яку він прийняв. Амінь.